Вітаю, друзі! Сьогодні на розблокуванні в нас iPhone 12 в кольорі Green, зелений. Будемо розблоковувати за новим методом чіп E плюс e-SIM, під яку заблокований даний телефон. Так, для початку потрібно перевірити, на якого оператора він заблокований. Для того ви маєте відправити нам емейл. Перевірка емейлу — це є зірочка решітка 06 решітка. Натискаєте, висвічується таке вікно. Робите скрін екрану. Можете відправити фото нам, можете скопіювати його, просто цей код. Ось він, ось тут перший, цей верхній. Просто копіюєте і відправляєте нам. Далі ми замовляємо e-SIM. Даний телефон заблокований на оператора AT&T. eSIM ми вже підготували, замовили, QR-код готовий для інсталювання. Так, покрокова інструкція, як налаштувати eSIM, додати. Починаємо. Параметри для початку. Заходимо в Wi-Fi. Натискаємо, тут буква І така вверху є біля мережі. Натискаємо, рухаємося в самий низ, проксі. Тут є вимкнуто. Натискаємо вручну, натискаємо сервер і прописуємо сервер. qp.simhub.cn. Далі порт 1, 2, 3, 4, 5. Зберегти. Так, прописали сервер. Після цього потрібно відсканувати QR-код для того, щоб завантажити сертифікат. Цей код ми вам відправимо. Ви його відскануєте. Зараз я це зроблю. Це робиться за допомогою камери. Просто наводите камеру і скануєте. Так. Після того висвічується меню. Тут пише помилку. Це з'єднання не є конфіденційним. Натискаємо "Показати деталі", рухаємося вниз, "Відвідати цей сайт" внизу. Натискаємо "Відвідати цей сайт". Окей. Дозволити. Профіль викачано. Сертифікат завантажений на ваш iPhone. Відкриваємо параметри і бачимо, зверху відкрилась вкладка "Профіль викачано". Ось тут. Натискаємо його. Вверху інсталюємо. Профіль інсталюється, вводимо код, якщо він у вас є. Профіль інсталюється, інсталювати. Все, готово. Профіль завантажений. Потім заходимо в загальні, про пристрій, рухаємося в самий низ, параметри довіри сертифікатів. Відкриваємо eSIM Install. Це є сертифікат. Включаємо. Якщо цю галочку не поставите, ви не зможете додати eSIM карту. Окей, поставили. Так, все, супер. Сертифікат ми завантажили, налаштували. Тепер можемо додавати eSIM. Відкриваємо стільникові дані, налаштувати стільник.
Завантажується деякий час. Тепер відкриваємо "Використати QR-код". QR-код ми вже замовили попередньо на оператора AT&T. Цей телефон є заблокований на AT&T. У вашому випадку може бути інший. Цей код ми вам відправимо. Ви натискаєте "Використати QR-код". Натискаєте, скануєте той код, який ми вам відправили. Так, ми відсканували. Тут вверху крутиться кружечок такий. Це означає, що завантажується. Є SIM-карта. Так, є, активувалася. Активувати eSIM. Продовжити. Триває активація eSIM карти AT&T, на якого заблокований даний телефон. Даний метод працює від 12-го iPhone і вище. 12, 13, 14, 15 Pro і Pro Max. Всі нижчі моделі, на жаль, поки що не підтримуються, тільки від 12 і вище. Це є 12, відповідно, він розблокується. З фізичним лутком. Тобто сім-карта має бути фізична. Якщо є SIM, то, на жаль, не буде працювати. Цей процес може тривати хвилину, 2, 5, як в когось. Так що очікуємо. Так, eSIM активовано. Натискаємо "Продовжити". Бачимо, що тут з'явилася eSIM карта і кнопка пише "Активування" триває.
В принципі, це все. Можна видаляти проксі сервер. Натискаємо Wi-Fi, рухаємося вниз, проксі, вниз, вимикаємо його, натискаємо "Зберегти". Тепер параметри, загальні. Так, VPN і керування пристроями. Натискаємо, і цей сертифікат можна видаляти. Він же нам не потрібний. Він був лише для завантаження eSIM під оператора. Все, ми все видалили, проксі відключили. Тому що якщо проксі не відключити від Wi-Fi, буде інтернет дуже глючити, тобто довго буде завантажуватись. Все, eSIM є додана в даному телефоні, ось вона світиться ось тут. Тепер ми встановлюємо чіп. Чіп може бути ось такий mksd, має бути технологія QPE, або ж такий чіп QPE. Немає значення, вони плюс-мінус одинаково працюють. Ну, тобто він повністю розблоковує, нюансів ніяких не буде ні з цим чіпом, ні з цим. Який у вас є, такий можна ставити. Пробуємо спочатку mksd чіп. Він йде в комплекті зі скрепкою. Так. На чіпі даному є захисна плівка жовтого кольору, її необхідно зняти обережно, щоб не пошкодити чіп. Вони дуже крихкі, їх легко пошкодити. Так. Беремо сім-карту. Сім-карта Vodafone у нас. Наклеюємо обережно чіп на сім-карту. Ось так. Симетрично тут є зріз на сім-карті. Ось. І на чіпі він також є. Має симетрично сходитись. Так, відкриваємо лоток айфону. Встановлюємо чіп. Так. Так, висвічується меню. Вибираємо нашого оператора. Тут є різні: AT&T, Sprint, T-Mobile, Spectrum та інші. Їх тут Cricket багато є. Є ще наступна сторінка Next Page. Тут також є список, тут є англійські оператори, канадські, К це Канада, United Kingdom це Англія. Нас цікавить Америка. AT&T вибираємо. Потім вибираємо, тут є різні методи розблокування. TMSI mode це є авто, це для айфонів, які нижчі моделі від 12, тобто 11, 10 XR. Це також для XR 11. Нас цікавить QPE метод. Це від 12 айфона з додаванням eSIM карти. Натискаємо його, прийняти і чекаємо декілька секунд, викидає на робочий стіл. Мережа вже підвантажується. Бачите, одна поділка. Vodafone засвітився, мережа є. Далі. Заходимо в. Зараз закрию, вам покажу параметри, стільникові дані. І тут є наш стартовий пакет Vodafone. Ми його можемо підписати, щоб ми не губилися. Мітка. Пишемо просто тут. Так, вода.
Водафоне. Так, підписали. Ми знаємо, що це Vodafone тепер. Він тут підписаний, а цей можемо підписати як AT&T. ТТ, наприклад. Щоб ми не плуталися і знали деякі. Ось. І вони тепер тут відсвічуються. Vodafone – це наша сім-карта фізична, а AT&T – це на якій він заблокований оператора, даний телефон. Так, натискаємо Vodafone. Роумінг даних обов'язково має бути увімкнутий. Тут LTE підключаємо. Стільникова мережа – це для того, щоб вас роздавав телефон інтернет. Бачите, зараз немає кнопки «Роздати інтернет». Заходимо в стільникові дані, Vodafone ваш, стільникова мережа. Точка доступу прописуємо маленькими літерами інтернет слово. Інтернет. Копіюємо його і вставляємо в кожне перше поле. Тут перше поле вставляємо, перше тут і ось тут. І повертаємось назад, і зараз з'явиться нове меню для роздачі інтернету. Так, роумінг даних тут ще вимикнути. Так, тут потрібно обрати ще, бачите, тут вибрано AT&T. Нас цікавить Vodafone. Ми обираємо тут Vodafone. І обираємо тут Vodafone. Так, є. І з'явилося нове меню. Власний хотспот. Це можна роздавати інтернет. Натискаєте, тут вводите свій пароль, який вас цікавить. Можна такий, наприклад. Все, цей iPhone може роздавати інтернет. Все, LTE світиться. Включаємо Wi-Fi, бачимо, що світиться LTE. Vodafone UA LTE. З нього можна дзвонити без проблем. Він буде телефонувати. Він вже є фактично розблокований. Це найкращий метод розблокування. Він ніколи не буде вилітати в активацію, нічого не буде глючити, мережа не буде пропадати, все буде працювати чітко. Так, ми виключаємо роздавати інтернет і все. Додані дві сім-карти, фізична Vodafone і віртуальна є сім-карта оператора, на якого заблокований. Все, даний iPhone є розблокований. Для того, щоб замовити розблокування через eSIM і чіпи, у нас є все в наявності. Посилання під відео знизу є перехід на нашу сторінку, на наш сайт. Переходьте, замовляйте, дзвоніть, контакти є внизу. Всім гарного часу доби і щасливо!